Так, доброго дня. Їдемо далі. Ох, мене сьогодні зарядили. Зарядили на цей ефірі, прям дуже круто, так прям. Я ще не продихалась, так скажем, через то от приходжу до вас прям реально круто заряджена. Я офігіваю, другого слова не найду від тих муз, які мене прямо так от вштирюють, щоб дати тему для наступного ефіру. І сьогодні в мене було їх аж дві. Так, м'яко кажучи, активно, близько і наповнено. І сьогодні наш ефір буде знов про борги. Куди ми без цих боргів? Як ми ж без них не можемо. Нема, нема, нема та й оберемками. Іншого слова просто не підберу. Як ми класно їх собі створюємо. Сьогодні, напевно, більше буду звертатися до жінок, але от сиділа, подумала, що у чоловіків теж є ця сама історія, що й у нас бабаняк. По-другому не скажу. Така собі ілюзія, яку ми намальовуємо, коли ми думаємо, що я справлюсь, я сама, я можу, нащо він мені здався. От не знаю, от чогось прям, ну от якось таке враження, що нас ця тема не може відпустити назовсім. Поки ми в ню не вляпаємося до самого дна, поки не вклепаємося, ну іншого слова, просто там всі-всі слова, навіть трьохповерховий мат, бо поки жінка не розлучилася, вона навіть, ну, неможливо, розумієте? Коли ти постійно їсиш цукор, не можна зрозуміти, що таке сіль. Чи там, я навіть не можу порівнянь знайти, бо мене ще трошки підштирює, вибачайте. Нам здається, навіть от коли є такі панянки, які вже не живуть разом і при цьому займаються самовивозом, як вони кажуть, що в мене все виходить, я ж сама там в іншій країні, з дітьми, там я впоралась, в мене все класно. Ви розумієте, поки ви офіційно, неофіційно, як вас там енергетично ви ще на отому рівні з'єднані хоч якось, хоч якимись обязательствами, хоч якимось штампиком, хоч якимось підписом, хоч якоюсь домовленістю, ви не сама. І оцей момент треба, ну, прям настільки чітко усвідомити. Нам здається, що якщо ми цього не бачимо, ну от я його не бачу на очі, він не живе зі мною вже поруч, ми вже там не спілкуємося.
Він просто числиться в паспорті моїм чоловіком. І нам в цей момент здається, що якщо я, типу, сама на себе заробляю, я там сама утримую своїх дітей, вам, нам. Я теж думала в свій час, як це так. Ну, десь в мене була історія про це, що я теж в цій ілюзії трошечки поварилась, але мене якось дуже швидко перекинуло в той наступний пункт, де штампик і розлучення. І от в цей момент, я кажу, це така історія, коли якщо ви це самі не попробували, якщо ви це самі не прожили, ви не будете навіть розуміти, навіть на отаку долю секунди, чи там як, розуміти, що це насправді таке, бути самою. І є жінки, яким це дійсно так на ізі дається, ну, типу, класно, нарешті це от прилетіло, але це історія початкового оцього такого ейфорії, кайфу, я нарешті, я вільна. А потім іде наступна хвиля оцього дійсно самотності, дійсно такого розуміння, і її треба навчитися проживати. І її треба усвідомити, її прям треба, ну, просмакувати. І в когось є задача пролетіти, знаєте, як фанера над Парижем, ну, і не зачепивши цю історію. А є жінки, яким, ну, прям треба, і їх дуже багато, до речі, яким треба вляпатись в цю самотність і зрозуміти нарешті цінність партнерства. Зрозуміти нарешті цінність взагалі відносин. Ну, бо для чого ти сюди прийшла? Для чого ти прийшла сюди у вигляді дівчинки, а він у вигляді цього хлопчика? Ну, от це ж теж для чогось відбувається. І оці всі моменти, ну, прям треба зрозуміти, треба відчути, що не просто так. І що якщо ми є хлопчик і дівчинка, чоловік і жінка, то ми маємо якісь оці спільні задачі, і ми маємо їх пройти. Ми маємо вийти в ідеалі, потім вийти у прийняття, вдячність і любов. А про яку можемо говорити вдячність, да, коли я не ціную, я краще сама, я краще, та скоріше б він десь дівся, і я його ненавиджу і так далі. Точно ця сама історія відбувається з чоловіками. Вони терплять, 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 але потім от складається якась додаткова порція енергії, так, і йде там бахнути дверима, послати геть, піти геть. Ну, от в кожного по-різному. Хтось все забирає, хтось щось ділить, хтось нічого не бере і йде просто.
Але от в цей момент, мені здається, теж, от після оцеї такої першочергової ейфорії, потім ти починаєш розуміти, а що тобі насправді нема заради чого жити. Нема заради чого чіплятися за оці всі картинки, які є навколо тебе. Вони для тебе починають потихеньку-потихеньку тьмяніти. І вже нічого не варті. І вже, ну, от є, немає отого контакту, ти вже перед цим ти, можливо, там ще хотів щось комусь доказати, їй щось доказати, заради дитини щось старався. Але потім, коли іде оцей такий раз розщолк і штампик в паспорті інший, навіть уже заради власної дитини одиниці, ну дуже одиниці, і то воно теж так потихеньку, потихеньку, потихеньку вгасає. Отут прям треба чітко-чітко зрозуміти, що нас до купочки зводить для якогось продовження життя. І це не про народити третього. 1 плюс 1 зробити 3. Нічого подібного. Для початку це для того, щоб у вас самих відкрився канал життя. Бо в цей момент, коли ми стикуємося МЖ, в нас всередині починають ворушитися наші внутрішні чоловік і жінка. В нас всередині піднімається якась інша якась взаємодія, якийсь інший контакт стається. В цей момент з'єднуються родові системи і запускається якийсь процес. Бо поки ми є ота самотня структура, там набагато менше взаємодії, набагато менше контакту. А ми тваринки контактні. Ми всюди не для того, щоб заритися в нірку і там просто гортати соцмережі. Бо в цей момент, навіть гортаючи соцмережі, ми ж йдемо в контакт. Насправді ми не залишаємося в цей момент сам на сам з собою. Нам хоч якийсь та контакт потрібен. І от оце усвідомлення, що мені здається, що все, я там ненавиджу, хай геть іде, і все інше. В цей момент треба дуже-дуже сильно спинитися і зрозуміти, що якщо ви розриваєте будь-який контакт, будь-які стосунки на рівні нафіг не треба, а не я тобі дякую за те, що ти мені дав. От якщо не так, то 100% ви не взяли з тих стосунків взагалі нічого.
І отут просто треба от відразу спинитися і спитати, а хто я зараз, в цей момент? Ким я є зараз? Просто сама для себе, навіть не в стосунках, чи сам для себе. Бо в цей момент ми 100% рожевих, там, фіолетових, салатових, які хочете, в кого окулярчики. І ми в цей момент десь літаємо, десь думаємо про себе, про свою важливість, про свою жертвеність, про все, що завгодно. От там якраз розвивається такий махровий, незрозумілий егоїзм. Не той, щоб себе підняти, а той, щоб себе мокнути насправді. Бо піднімаємо ми себе тоді, коли ми дійсно даємо собі завдання, коли ми вирощуємо себе, а не тоді, коли ми себе жаліємо. Коли ми себе жаліємо, ми себе принижуємо. Будь-яка жалість до себе самих, до когось іншого, це не про обійняти, це не про підтримати, це прямо от як він міг, як вони могли, він же ж повинен, вони повинні знати, думати, бачити, як мені погано. От в цей момент ви собі обрізаєте крила і вискубуєте оті останні пір'їнки. І якщо отак от до себе відноситися, то одного разу ви прокинетеся абсолютно холодною, голодною і покинутою. І в цей момент це не значить, що вас покинули всі. Це ви покинули саму себе чи самого себе. Бо кожного разу, коли ви собі оту планочку на міліметр, не треба зразу на 10 поверхів, на малесенький крок, на міліметр. А я хочу отак от, сама до себе відноситись по-іншому. Сама себе, носика собі того піднімати кожного ранку. От таке враження, наче ми, знаєте, ми от в цю жертву, коли ми зануримося в неї, там дійсно дуже важко. Важко відкрити очі, важко вийти з ілюзії, важко вилипнути з того болота. Але якщо я не можу це зробити сама, в цей момент можна знайти якусь подругу, в цей момент можна знайти спеціаліста, в цей момент можна знайти, я не знаю кого, кого завгодно. Заплатити людині гроші за те, що він буде приходити, тебе кожного ранку брати за руку і вигулювати. Можна знайти спосіб. У нас голова для цього, щоб знаходити способи виходу. Мозок, его, оце все якраз тільки для цього й дано. Для того, щоб знаходити способи реалізації. Як то зробити? Через що? Завести себе на майстер-клас якийсь. Боже, дітки ліплять слоників і ви йдіть поліпіть.
Зарядіться від тих дітей, вони нам для цього й дані. Вони приходять нам дати свою енергію для того, щоб ми в якийсь момент, коли ми зовсім ніякі, піднялись або вийшли в більший об'єм. Діти саме для цього приходять, для батьків, до батьків. У них свої інтереси, як душі, пройти, але в цей момент вони платять величезну ціну у родову систему, батькам платять величезну ціну. І ця величезна ціна осідає, як ви думаєте, де? У нас, у батьків. І питання в тому, чи ми його використали дійсно для свого росту. Чи ми це перепалюємо в сварках один з одним, в якихось залежностях, в агресії, чи ми дійсно беремо, бо вони дають, вони безумовно дають. Дитина приносить 100% енергії і 10% лише бере для себе в перших оцих 5 років. Все інше вона вкладає в родову систему як аванс. Це для того, щоб мене тут виростили, винянчили і запустили далі. Щоб мене тут не поламали. Щоб мені тут дали бути собою. А на що ми використовуємо цей 90%? Зазвичай. Ну точно не для того, за чим вони прийшли. Дуже рідко, коли комусь щастить залишитися собою. Хоча б на 50. І от не вставити в них оці голки соціальних норм, такі сценарії сімейних родових оцих моментів, коли ми очікуємо, а він же ж должен, він же ж батько наших дітей, значить він повинен нас утримувати, значить він повинен давати. Він що, не бачить? Він все бачить. Тільки ти теж в цей момент повинна прийти і сказати, ось на це треба стільки, туди стільки, туди стільки. А якщо ти не приходиш і це не кажеш, то а чого він повинен за обох все робити? Отут у нас жінок, у нас дуже багато таких, які я не вмію просити. Мені то важко дається. Це твій обов'язок, жінко. А як далі? І отут ми не розуміємо, перевішуючи на тих чоловіків, які поруч з нами, ми перевішуємо і їх обов'язки, і свої обов'язки. І навіть вони повинні здогадатися, вони повинні там, не знаю, що придумати, активувати, мотивувати, ініціювати. Вони все у нас повинні.
А потім ми на них образимося, що вони то все не зробили. Але ж то не їхня історія, то не їхні обов'язки, вони то не зробили, бо вони не мусили те робити. Або вони починають робити наші обов'язки, а свої, ну, вже адекватно просто не можуть виконувати, ну, бо вони не резинові. І тоді в цей момент чоловіки стають типу підкаблучник, тряпка, як ми там їх ще називаємо. І знову починаємо їх зневажати. А вони в цей момент дають все, що можуть дати, точно як наші діти. Те саме розвертаємо до жінок, де чоловік не бачить, що вона вкладається, що вона готова абсолютно все і дома, і на роботу ходить, і так далі, і тому подібне, а він хоче від неї ще чогось. Але, дівчата, ну просто по чесночку, наші оці такі зневажливі моменти і наші забаганки набагато в більшій кількості, ніж чоловічі. І нам просто дуже боляче дивитися у цю правду. І ми знаходимо що завгодно, геть духовне зростання, що він того не робить, що він не йде, не знаю, на спорт, що він не йде в саморозвиток, він не йде кудись, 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 він взагалі нікуди не йде. Що ми в цей момент робимо? Якщо ви по-чесному йдете туди, якщо ви по-чесному вкладаєтеся в себе, якщо ви з задоволенням цим всім самі займаєтесь, то поруч вас ні один чоловік не влежить на дивані. Ну от по-чесному. Якщо ти йдеш бігати і приходиш з букетом квітів, які навіть сама собі купила, ну у нього там просто оті черв'ячки всередині почнуть так рухатися. А може тобі їх дійсно подарують, бо таке теж є. І це живі історії моїх дівчат з посвят. Коли приходиш з баночкою меду, коли приходиш з квітами, коли приходиш з фруктами додому. Розумієте? Так буває. І це прям живе-живе. Це не придумане. Це ось тут у нас, це не десь там в Європі чи де щас якісь такі фантастики. Це не казка, це живі історії. І чоловік в цей момент починає просто бомбезно змінюватись. Це не значить, що він почне бути, не знаю, там, в нього відразу повалять фінанси, в нього там що. Він емоційно буде зовсім інший.
<clears throat> Ти поруч з ним будеш розцвітати ще далі. І це не значить, що завузиться отой, <clears throat> як ми всі по старому сценарію очікуємо, що мене він почне забезпечувати, в нього прорветься там мільйонний фінансовий канал, у нього все вийде, він почне кругом вставлятися, все потече. Дівчата, у нас 7, як мінімум, 7 чакр. І лише одна відповідає за те, щоб брати від чоловіка. Третя. Всі інші – це про те, що нам може давати світ. Всі інші – це про те, що у мене є родова система, яка мене наповнює. У мене є просто моє жіноче, сексуальне радість до життя, і світ якось кудись мені то дає. У мене є моє материнське, коли мої діти теж мене наповнюють, приносячи мені свій фінансовий канал, поки вони маленькі. А потім, ви ж знаєте, що діти теж ніколи не лишаються осторонь, вони теж допомагають. І так багато є просто канал духовний, божественний, де тобі невідомо звідки приходить подарунок. Невідомо звідки перераховують якусь суму грошей. Ми всі з цим стикаємось. А ми всі хочемо це все, оцей весь об'єм, який може давати світ, запихнути в чоловіка і пред'явити йому претензію. А чому ти мене не забезпечуєш? Чому ти не такий класний? Так ви самі себе завузили до одного замість сіми і потім самі собі ставите цю претензію. Він і не мусить. Це лише 1/7. Ваш чоловік. Якщо ви згодні з тим, щоб жити на 1/7, то це ваші проблеми. Це питання до вас тоді, чому ви так вирішили? Чому вам вистачає? І якщо ви хочете більше, якщо ви хочете бути отою об'ємною, яка притягує з усіх сторін, яка отримує з усіх сторін, то для початку зрозумійте, для чого цей контакт, про що цей контакт, бо в цьому контакті ви відкриваєте себе. Коли ми входимо в контакт чоловічого, жіночого, ми взагалі народжуємося, бо в цей момент мама з татом війшли в контакт. І ми отримуємо канал від родової системи. Потім ми, як жінка, проявляємося в цьому світі, і нам За те, що просто ти посміхнулась, хтось дарує ту троянду. І ще багато-багато як і чого. Надихають. І ти надихаєш. І цей канал теж відкривається. Коли ти йдеш в контакт для того, щоб заміж там чи не заміж, в тебе відкривається той третій канал. І так кожен поступово. Мамою ти можеш стати теж тоді, коли ти в контакті. І навіть якщо отут от зразу відкидаю моменти, ти безплідна і ти не можеш народити, так хтось для тебе вже народив. І там теж був контакт чоловічого з жіночим. І завжди ми цьому контакту, цьому взагалі в цій взаємодії маємо бути вдячні, що це ось тут так можливо. Що об'єднання отого духовного, чоловічого і жіночого каналу дає тобі можливість розвиватися. І оце все усвідомивши, ми тоді стаємо повноцінними. Ми отримуємо стільки, скільки ми самі про себе дбаємо, думаємо і коштуємо самі для себе. Якщо я себе завужила до моменту, чоловік має мене забезпечувати, то це я сама собі поставила отаку ціну в один сьому. А якщо я себе ціную, бачу такою, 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 класною хазяйкою, класною мамою, класною жінкою взагалі, дівчинкою, яка наповнює цей світ жіночністю. Якщо я бачу себе тою, хто вміє класно спілкуватися, просто збирати навколо себе оці кола. Якщо я розумію себе, що я жриця, бо я багато чого вже зібрала, навчилася і несу це далі. Якщо я вмію звертатись до Бога з молитвою і проханням, то так я доєднуюсь до того божественного. І от вміння бачити в собі ось це все, це і є своя цілісність і цінність. І от наскільки ви себе в цьому всьому цінуєте, стільки вам і воздасться. Тому, дівчата, зараз просто шалено запрошую. Ще є кілька місць, бо я багато теж не потягну. Виставляю собі завжди певний ліміт, скільки я візьму у курс посвят. Бо там буде гаряче. Там буде дуже-дуже так потужно. Просто там вирішили за нас. Ми маємо цю просто картину, цю гру відіграти. Цей фільм на 9 місяців прожити з вами і пройти. І якщо ви хочете оцю повноцінність в собі відкрити, чи до чоловіків, які зараз теж можуть часом побачити цей ефір, а спробуйте подарувати своїй дружині отаку об'ємну самоцінність. Бо в цей момент ви ризикуєте що виберуть не вас. Але там точно вам за це воздасться. І це буде дуже круто. Бо всі ми часом десь наповнюємо когось для когось, вирощуємо когось для когось. І не тільки наших синів і дочок. Можливо, в якихось зцілюючих стосунках ми зцілюємо чоловіка для того, щоб він достався якійсь класній жіночці. І хтось в якихось стосунках зцілює нас. Тому робіть добро, наповнюйте любов'ю себе і цінністю, і світ навколо. Приходьте у чародійки, приходьте у будь-який марафон. Я вже тихенько передбачаю марафон березня, бо теми вже заходять. Поки що не буду казати, а раптом щось зміниться, бо вона мені якась дуже важка поки що. Обіймаю кожного і чекаю вас у чатах.